Привіт! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Шановні генеалоги, краєзнавці та поціновувачі історії, вітаю всіх з Різдвом Христовим і прийдешнім Новим роком. Нехай у цей трагічний для України час нас не покидають оптимізм, витримка і віра в перемогу. Гуртуймося, допомагаймо силам оборони України і вивчаймо нашу минувшину. Адже українська історична спадщина – це нищівна зброя, яка вщент розбиває ворожі міфи та імперську ідеологію. Друзі, всім глядачам каналу «Хроніки генеалога» дякую за різнобічну підтримку. Канал існує вже 8 місяців, причому винятково завдяки вашій активності. За цей час на нього підписалося більше 2000 пошановувачів нашого минулого. Ви поставили сотні вподобайок і написали купу коментарів, що свідчить про небайдужість та інтерес до пропонованого контенту. Як розцінювати такий результат? Фахівці в сфері Ютубу кажуть, що для нового каналу, створеного з нуля, причому враховуючи специфічну тематику і апріорі нечисельну цільову аудиторію, дуже непоганий підсумок. А як думаєте, яка тематика найбільше цікавила глядача? Попереду з великим відривом дві теми. Значну кількість переглядів мали відео, в яких я розповідав про походження, різноманіття і специфіку українських прізвищ. Посилання залишу в описі. Не дивно, бо це стосується буквально кожної людини. Чому важливо знати походження свого прізвища? Вибачте за пафос, це ключ до родинної історії. Розуміючи значення свого прізвища, ми заглиблюємося у літопис свого роду, отримуємо початкове розуміння свого минулого. Ви ніколи не задумувалися, скільки років вашому прізвищу? 100, 200 чи більше? На таке питання можна відповісти, якщо цікавитися історією і досліджувати свій родовід. Зараз розповім на власному прикладі. Науковці розрізняють три основні групи українських прізвищ за способом творення. До першої і найпоширенішої належать прізвища, утворені за допомогою патронімічних суфіксів, що вказують на батька, діда, тобто предка особи. На другому місці шляхетська тематика, яка історично близька практично всім українцям. Чому склалася така тенденція, я власне і пояснюю у своїх відео. Посилання теж кину нижче. А ви знаєте, що значна частина українських прізвищ має шляхетське походження? Тобто лише за прізвищем, не проводячи детального дослідження, можна встановити ймовірну приналежність до аристократичного роду. І таких людей в Україні сотні тисяч, а можливо і мільйони. Крім простого люду, на знелюднені землі прибуло чимало шляхти. А ось тут починається найцікавіше. Це були переважно зубожілі шляхетські родини, які, рятуючись від злиднів, поселялися на так званому посполитому праві.
А тепер головне питання: про які цифри йдеться? Наприклад, скільки тодішніх українських селян насправді належали до шляхетських родів? Який відсоток? Такої статистики, звичайно ж, ніде нема, але спробуємо хоча б приблизно змоделювати відповідь. Друзі, підписуйтеся на канал, дивіться відео до кінця, лайкайте, пишіть коментарі, адже це не дитяча забаганка автора. Такі вимоги, а вірніше критерії оцінки, встановлені алгоритмами YouTube-платформи. Це надзвичайно важливо, бо, проявляючи активність у такий спосіб, ви просуваєте україномовний контент, доводите його до більш широкої аудиторії, популяризуєте врешті-решт. А розширюючи межі українського Ютубу, ми тим самим звужуємо нішу ворожого мовлення. Хто предметно цікавиться нашим минулим, пропоную також приєднатися до сайту «Хроніки генеалога», який я редагую. Там ви знайдете багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання теж шукайте в описі до цього відео. Щоб одночасно контролювати новинки YouTube каналу та інтернет-видання, підпишіться на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Друзі, ще раз всім дякую. У 2024 році я продовжу вас знайомити зі своїми дослідженнями в сфері генеалогії та вивчення історичного минулого. Проте цього недостатньо для успішного розвитку каналу. Як я бачу, насамперед потребують покращення якість і затребуваність контенту. Перші критерії я беру на себе, а що стосується другого, напишіть в коментарях відео, на які теми ви б хотіли би подивитися в наступному році. Чекаю на ваші пропозиції і до зустрічі. Па-па!